Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати лимонне печиво. Нам потрібно 100 г вершкового масла, 315 г борошна, 100 г цукру, пів чайної ложки солі, 2 яйця, 1 лимон, 9 г розпушувача та цукрова пудра для обвалювання. Перемішуємо вершкове масло кімнатної температури, цукор та сіль. Додаємо 2 яйця, 3 столових ложки лимонного соку та цедру 1 лимона та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. З тіста формуємо шарики, обвалюємо їх в цукровій пудрі. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!